Hello. As you know, environmentalists have been warning us for many years about effect of human activity on the environment. Despite being aware, we continue to harm it. We burn leaves and dry grass in autumn and even don't think that it leads on air pollution. Uh, we cut down trees, especially fir trees, just because we want to have great Christmas holidays. Uh, we destroy the lungs of the world, and with these actions we will change the seasons and damage habitats of many animals and plants. You make a cult out of food and then throw away tons of spoiled products. But life doesn't end after the holidays. We pollute the earth with plastic bottles, bags and another trash. Urgent action is needed to protect our environment. We must expand our own zone of responsibility. Please stop and think about it. The earth doesn't belong to the man, just man belongs to the earth.
Я дівчина осінь, і я закликаю тебе, людина, не палити листя і суху траву, бо планета задихається від ядучого диму. Компостуй, здавай листя на переробку, турбуйся про чистоту нашого повітря. Якщо ти не зупинишся, то шкода від твоєї діяльності не буде мати меж, і я не зможу прийти в твоє життя і не дам врожаю. Ти залишишся без осені та хлібу.
Закликаю тебе, людино, перестань шукати мене в лісі і позбавляти мене дому та життя. Не ріж мене, не купуй мене, зроби ялиночку на свято своїми власними руками. Якщо ти цього не зробиш, ти знищиш легені світу, ти задихнешся, людино, і своїми діями поміняєш пори року місцями. Зимою буде літо, а літо зима.
Людино, закликаю тебе не робити з їжі культ, а потім викидати тонни зіпсованих продуктів. Життя не закінчиться після свята. Українці славляться своїми багатими кулінарними здібностями та бажанням накривати стіл з рекордною кількістю їжі. Зупинися, людино. Збережи природні ресурси, збільшуй свою зону відповідальності, створюй нове екологічне мислення. Свято вшановуй молитвою.
Я дівчина весна. Людино, я закликаю тебе не смітити і не забруднювати землю, тому що скоро я не зможу звеселити тебе співом пташок і звуком лісу. Схаменися, дотримуйся елементарних правил екологічної культури, тому що коли я прокидаюся, я бачу пластикові пляшки, пакетики, сміття і більше не можу відновитись. Настав час зупинитись, бо птахи з теплих країв не прилетять, сонце не засвітить, а квіти не забуяють.
Людина, Україна починається з тебе. Якщо ти будеш дотримуватись правил екологічної культури, клімат не буде так різко змінюватись. Лише своїми щоденними діями ти можеш врятувати планету, яка задихається. Невже ти не любиш мене? Невже ти не патріот своєї країни? Турбуйся про мене, я ж в тебе одна. Люби мене, шануй мене, бо коли не стане мене, то й не буде тебе.